Всім привіт! Ідеальнішого Chery Amulet в Україні ви точно не знайдете. У нас в наявності автомобіль є 2011 року, куплений у 2012 році в салоні новим. З тих пір у нього один власник, вся сервісна історія, автомобіль в оригінальній фарбі, не битий, не фарбований і дуже хороша комплектація. Галогенна оптика, є лінзи, протитуманні фари, оригінальні легкосплавні диски, автомобіль в сірому кольорі. У нього 4 склопідйомника, тканинний салон. Пробіг у машини 71 500 км. Механіка п'ятиступка, є кондиціонер, подушки безпеки, все ціле. В ДТП автомобіль ніколи не був. Ідеальний стан салону. Всього вид ззаду. В комплекті оригінальна запаска. Можливий тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Якщо машина вам сподобалась, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відеоогляди. Всім гарного дня!